Вітаю на каналі Легка німецька з Ангеліною. Халло! Ми вже з вами навчилися, як вітатися на німецькій мові. І сьогодні поговоримо про мотивацію вчити німецьку. В першому відео я розказувала у підкасті, що важливо плекати мотивацію з самого початку і правильно ставити цілі. Одна з моїх пріоритетних цілей – це розуміти німецьку на слух. Як цього досягти? Досягти цього легко, тому що для цього не треба вчити граматику, вчити вимову, вчитися читати, вчитися писати. Нічого для цього не треба, крім одного. Слухати діалоги носіїв мови про повсякденне життя. Для цього я взяла підручник, який називається «Асіміль», дуже відома французька методика. У телеграм-каналі «Німецька з Ангеліною» є розділ, де я вам підгрузила цей підручник, і я слухаю один діалог у тиждень і викладаю його туди. Зараз в мене вже починається другий тиждень слухання, другий діалог. Я пропоную вам доєднатися. У підручнику більше 100 діалогів, десь ні, сотні діалогів. Тому рівень А1 я досягну, і той, хто буде слухати, як я, один діалог у тиждень, 52 за рік. Я вважаю, що це буде гарне досягнення, тому що я сама вчила німецьку давно вже. І такого досягнення розуміти німецьку на рівні А1 в мене досі немає, тому що ця методика, цей навчальний план, я його ніколи так ще й не зробила. Але от тепер замотивувалася, почала. Доєднуйтесь вчитися зі мною. Розкажу пару слів про методику Асіміль. Це французьке видавництво, це французи роблять ці підручники. Там говорять німці, гарні діалоги про повсякденне життя. Там цікаво, що в кожному діалозі є якась проблемна ситуація. Наприклад, у першому діалозі там клієнт говорить офіціанту, що не такий чай. Офіціант йому дає інший чай, клієнт каже тепер, ні, холодний чай. Клієнт каже, добре, чай тепер добрий, але чашка замала. Діалоги цікаві, іноді кумедні.
І там є цей підручник, зроблений для там переклади на російську мову, тому що для українців не робили, да, тому що Україна була Радянською Республікою, а робили для основних мов. Ці підручники є для багатьох мов, іменно ця методика. Вона є для китайців, і для арабів, і для англійців. Ну і от німецька мова, багато діалогів, які начитують німці. Тому запрошую, це цікаво, це корисно, це дуже-дуже легко. Розвинути навичку розуміння на слух можна, слухаючи ці діалоги Асіміль. На цьому у мене на сьогодні все. Ще раз запрошую вас у телеграм-канал слухати разом зі мною один діалог. Як користуватися? Ви скачуєте собі підручник, дивитесь там переклад діалогу, запам'ятовуєте його, а потім протягом тижня мінімум 7 разів, тобто раз на день, слухайте діалог, поки запам'ятається, як діалог звучить і що значить кожне слово. Я підкреслюю кожне слово. Ціль не взагалі схопити сенс діалогу, а таки розуміти кожне, кожне, кожне слово. І так набирається дуже великий лексичний пасив. Сподіваюсь, я вас замотивувала, поділилася своєю <laughs> мотивацією. І наша ціль через рік розуміти добре на слух 52 діалоги, а це вже десь буде рівень А1. На все добре і до зустрічі в наступних відео.